За молодого чоловіка, а потім, потому що вже скоро молодой чоловік стане папою, так що п'ємо ще поки за молодого чоловіка.
Да, да, а тоді вже, а тоді вже за папу будемо пити.
За молодого чоловіка. Да.
Той, кто больше зарабатывает, той остается работать, а той, кто меньше зарабатывает, остается типа дома с Да, да.
Ой, хочешь сидеть два года в декрете?
Кстати, я с этим согласен,
Вообще шара.
Все такі мужики, ми за декрет. Треба щось показувати.
О, о, о.
Гуля.
А ви рівно в час зібрались, да?
В час ноль вісім. Не люблю банальне время просто.
Саня! С днем рождения!
Спасибо.
Ти став старішим? Ні, молодшим. Треба привикнути. А ну давай, двадцять емоцій від Ані.
Все.
Кастинг у Михалича. Есть диван, есть камера.
Витяжку не врубала? Мужик зарішав витяжку включив, а тут всі баби готовлять і навіть не шарять, як витяжку включити.
Слышишь?
Ммм. І кавун, і водка, що ще надо для щастя? Вообще тема.
Серый, ти тонеш! Ти тонеш! Серый!
Кстати, воно похоже на хот-дог, а сірий наче сосиска в ньому.
Юрок, сюди з краю.
Та я б жив би в ньому, він реально класний.
Ти посередину залазив.
Юра, все в этой жизни возможно. Можешь попробовать. На работу можешь в нем ходить.
Типа, типа тот момент, коли съехав от родителей, живеш в цій штуці. Тільки не відкривай рот, бо може. Та воно мене залітає і випадає просто. Не судьба.
У Льоші все нормально. Що, Юрок, еректильна дисфункція?
Я мріяв про велику любов, думав, кохання прийшло, і відчував, як грає кров. Тебе шукав, тебе знайшов, але ти дивишся кіно, де все окей, та very good, та все кохання проміж нами зламав цей клятий Голлівуд. Дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа.
Чувак, побільше тобі веселья в цій жизни.
О, блін, чувак.
Я зрізав квіти в парку всі, для тебе, краля моя, але мене ти проміняла на голівудського короля. Що з того, що його сідниці займають цілий екран, але ж я вище, ближче, краще, я реальний пацан. Дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, дупа Джонні Деппа, кохання нашого халепа.
Бля.
Ладно, на самом деле, да, я знаю, я, я сейчас покажу за тридцать секунд, за, за десять секунд.
Аэропорт. Аэропорт.
Все?
Проблема в том, что я більше не знаю слов.
Я вже не понимаю.
Це якась армія? Крошка моя. Я понял.
Да нет, чувак, пока просто забудь вообще про песню.
А.
Просто, типа, я сейчас, ну, показываю вообще левых людей. Типа, ну, типа, якусь левую дичь.
А, ну ок.
А, а, а настоящий полковник?
Пока не
Полковнику никто не...
Я вас прошу забути вообще про песню, типа, я просто показываю человека.
Служивого. Хто служивий?
А, ты хочешь...
Мент. Аллилуйя.
Ну, коротше, косить від армії, но як це...
Мент косить.
Я показую не песню.
У нас же конкурс показать песню.
Все, ладно. Я хотів, типу, по-нормальному підійти здалека, всі вгадали, я красавчик, типа, всі...
О, ні-ні-ні, ні-ні-ні.
вс- Окей.
Леша, що ти робиш?
Не ищи легких путей.
Часы.
Генеральські часи.
Часы. Время назад.
Время и стекло.
Время.
Нельзя группу называть.
Можна все делать.
Нет.
Ну, показывай песню.
Показую песню. Я просто не знаю тільки одну, і тепер я тільки що узнав, що...
На стиле, что ли? Время и стекло.
Ім'я п'ятдесят п'ять.
Аллилуйя. Я хотів просто показати ім'я, типу там, де ж паспорт менту, він такий, типу, дивиться.
Нихера себе ты издалека зашел.
Ебать, чувак. Да, лучший способ показать имя любимое мое.
Ну я... Ну я занадто... Я занадто здалека рішив зайти.
На, шукай.
Я такий беру паспорт, и там имя любимое мое.
Да.
Юра, ти вже спиш?
Юра!
М.
Юра! Юра, проснись!
Проснися, роботу! Коври продавай!
Я сьогодні в отпуску, я не хочу ні слова зв'язане з роботою чуть. Да.
Як ти себе чувствуєш?
Отлично.
Яку ти хочеш?
Типа...
Скільки ти годину вже сьогодні є?
А, Юрок,
Зараз гляну свій алкотаймер.
Названня має бути таке, типу, що...
Е, ну, вже десь шість годин. Я переплутав, не шість.
Я в глазу.
п'ять. Даже ні, чотири з половиною. Ви ж запізнилися трохи.
І типу, коли ніхто не хоче з тобою погуляти, ти береш і сам з собою гуляєш.
І такий, о, давай, давай, давай.
Когда у тебя нет друзей.
<laughs>
Розовые розы.
Под деревом плачешь?
Неоновый фонарь.
Да? Куча ива какая-то.
Нет?
Плачущая ива.
Плакала береза.
Плакала осина.
Красными слезами и кидала листья.
Як ми могли, парень?
А ви якось мені дичь втираєте, Ива плакучая.
Короче, я тобі так кажу.
Ну ё-моё, ребята, корни плакала береза.
Жінку виганяють з дому, його виганяють з дому.
Вылетели листья.
Це все заговор.
Ти не помниш? Ну, на... припоминаю на не. А, коли медуза ужалила.
Я послав собі на руку.
Ха-ха. Він постав собі на руку.
Рома, бутылка.
Дайте людям рома.
Люди хоть, типа, я понял.
Мир подобен грому.
Я це Ну, а я Дайте людям ром.
Дайте ром.
Ром! Ром!
Давай.
Да?
Все угадав.
Да.
Дайте ром!
Я хочу на вуличку.
Його заберіть. Він вже смерть. На Київщині невідомий заїбав смерть невідомого.
Хтось був на пса.
Одного разу невідомо коли на світі з'явився цей сюди.
Може, він був на кота і на пса, усі дивувались, усі посміхались. Пес, кіт пес, єдиний на світі є такий кіт пес.
Я
Я желаю счастья.
Унылый
Да не зачем больше встречаться.
А сердце таким одиноким.
Я намалюю той день, де вітаю той день. Листок.
Листок.
Я думаю, тепер на перекур. Чувак, зажгли реально як лучші рокери України.
Є.
Сука. Я пішов додому.
Серый практики устали.
Одна дитина від
Я сейчас умру. Умирай там.
Сядьте спинами до нас.
Легко тобі сказати.
Сказали.
Ви бачили сів? Давай, давай.
Вам каждому на спину цепляється якесь место в цьому мире, де ви случайно оказались. І будуть...
Вагіна. Як їй сказати?
В общем, я вам задаю вопросы про, про це место, в якому ви оказались по очереди. Серый, е, як ти оказався в цьому місці?
Ти отвечаешь?
Через піху.
Логічно.
Серому плюс один.
Хорошо, Бражник, як ти оказався в цьому місці?
Я просто зігнав Іру і тут сижу.
Плюс п'ять.
Юрок, як ти оказався в цьому місці?
Я подумав, що реально в всю напряжену жизнь. Я вийшов з дому, взяв рюкзак, взяв самі необхідні вещи в рюкзак, ну, десь там кусок м'яса, бутилку пива. Пішов, і пішов просто в подорож сюди, в путь, далеку путь, щоб там далі жити.
Окей. Юрку окей.
Серый, как часто ты посещаешь это место?
Да, кожен вихідний.
Коли виходить зігнати Іру?
Юрок.
Ну, раз в жизни я сюди пішов, раз в жизни, щоб побути на, один з собою наедине з мислями, а так я тут був.
Серый, тобі там дуже нравится чи не очень?
Временами по-разному.
Поки немає Іри, все супер.
Юрок?
Це лучше, що було в моїй житті.
Ну, може і так.
Серый, с кем из присутствующих вы бывали в этом месте?
Хороший Юра.
Жопой не
А, а зразу от після Іри, це вважається, що це було з Ірою?
Е, ну...
Да.
Ну, то есть, типа, вона виходить, я заходжу.
Интересно, интересно.
Серый, чем вас привлекает это место?
Компания.
Да, компания плюс.
Всегда есть якісь свої люди.
Бражник.
А, отсутствием Іри.
Юрок.
Я там можу побути наедине зі своїми мислями.
Вау. Окей. Серый, как ты впервые оказался в этом месте?
Через прыжок.
А це був прыжок віри.
Туда.
Все заебало, захотів чогось нового в своїй житті. У мене в хаті піздець кислород.
Я акуратно всіх піздець.
Серый, чем вы любите заниматься в этом месте?
Размышлять о жизни.
Е, відганять Іру.
Юрок.
Посидіть і подумай про жизнь.
Серий, в цьому місці ти взяв для себе якийсь сувенір? Якщо да, то який?
Взяв вологий сувенір.
Який?
Вологий сувенір.
А просто, типа, я хотів взяти сувенір, але потім я взяв суху салфетку, протер це місце і сів на нього.
Ок, Юрок.
Я взяв футболку Арсенала, щоб було що вдіть, типа, щоб не замерзнути.
Скільки грошей ви тратите на це місце?
Безкоштовно, це безцінно.
Да, як каже мастер-карт, типа, все можна оцінити, але це безцінно.
Нічого не трачу, бо це ідеальне місце, щоб подумати, щоб побути наедине, так що я ноль нічого не трачу.
Просто заходиш і дивишся, да?
Да, наслаждаюсь цим.
Е,
Тепер як ви думаєте, що це за місце у вас написано?
це чистилище.
Ну, можна і так сказати. Задумались о вечном. Можете подивитися.
О, вагіна.
Рождение первенца.
Хто буде первенцем?
Фух, я аж спотів, давай наливай.
Давай наливай, поговорим.
Да, налить це отличная идея. Давайте я скажу тост. Давайте вип'ємо за тебе.
Так,
Я вообще підійду здалеку. Тобі повезло, що в тебе така велика сім'я. От одним із членів цієї сім'ї являється Іра,
Тобі повезло, бо тебе Віталік.
яка лягла в оце крісло, де б я дуже-дуже хотів лягти.
І що, ми п'ємо за сім'ю чи за крісло, чи за Іру?
За рожеву
Определись, за що ми п'ємо.
При...
За Сашу вообще-то.
За рожеву
За те, щоб його сестра
Ну, бражник, ну твої вагіни.
встала з моєї вагіни.
Саня, за тебе.
Господи, це свершилося.
Представляете, ребята, случилась э, така херня, ну, не хотелось бы на камеру матюкатися, но п*** случився. Я тільки що сказанув своєму рідному брату тост, я сказав от души тост, я сказав, що я думаю от души. Всі випили водку, а в мене оказався сок. Ви розумієте, що це неправильно. Так що це треба ісправити і знайти водку.
У нас водка закончилась.
Я найду водку, чувак. Я водку найду в любій среде. Будемо ми на пустині, я найду водку. Будемо ми на середині океана, я найду водку. Де б ми не були, чувак, я найду водку, якщо надо. А в данном случае надо.
Окей, давай.
Рок-н-ролл. Под цією херньою нема?
Ну не видно.
Тут немає? Немає.
Немає.
А може тут подивимося? Ну я пошукаю.
Так.
Є водка?
Мороженое? Ммм.
Е... Ні, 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 ми подивимося, вдруг тут водка. Ми знайшли... Е, ми знайшли укроп. Укроп це не водка, всі розуміють. Укроп... Я попробую. Вдруг це водка. Це ніхера не водка, це укроп.
Не-не-не,
Не-не, це не водка, вообще не водка, стабільняк. Я попробував стабільно, ребят, вам не советую. Найшов.
Як воно туди попало?
Не представляю, но я її знайшов.
Шашлик буде.
За мого братана, бо він реально крутий мужик. Друге дихання в Льошки проснулося.
Наливай.
Наливайте, бо їдять. Наливайте, бо курять.
А де, де що там, де що там?
Давайте ще Валерку. Давай.
Чувак, я вже понял, що тебе типа сьогодні
Не велику. Член, член, член.
Тихо, рот закрили всі. Ну, три минути помовчати не можете?
В смысле, а ну, а як пишеться? Ну і вийшло тільки написали.
Ну все, давай, давай, давай.
Такого нема слова.
Реально, що це за слово?
Ми такі, да в смысле смущенным? Диви, який типа дебіли, короче, нема такого слова.
Я чувствую себя типа смущенным, я
Ми такі,
Да
застенчивым.
окей.
душі у вас немає просто.
Я тебе не чув, но Леша попросив переводний кофеїн.
Короче, короче, йдіть ви нахер.
Те, що вспомнив, сказав.
Ти нас не любиш просто.
Вони просто бухають, і їм похер на цього всього. А я скажу в двох словах. Лінкін Парк, рок-н-рол.
По формату System of a Down, да, ну потому що реально дуже охуєнно.
Він був лучший.
Всяке таке шня.
А?
Извините.
Опа-на! Что тут происходит?
Э, я попытаюсь объяснить.
Я жру на мышь.
Всі люди в том, в том двіжлі сидять, п'ють, їдять. А тут подруга якась. Кстати, хто це? Хто ти?
Я Анюта.
Ти знаєш чувак Анюту? Я не знаю Анюту. Я не знаю ніякої Анюту в своїй житті. І тут ми заходимо на кухню, якась Анюта з ножом їсть кавун. А давай випий з нього, а потім я вип'ю.
Давай.
Давай вместе вип'ємо за кавуна.
Давай.
Алкокавун. Це лучше, ніж просто кавун, і лучше, ніж просто алкоголь. Це лучший кавун в моїй житті. Кстати, мені Сергій Сідих татуху намутив на руці. Якщо хочете круті татуїровки, обращайтесь. Сергій Сідих. Короче, через мене можете його знайти. Круті татухи вам обезпечені.
У мене птичка.
Давай, пятюню.
А мы на стиле. Мгм. Даже не думай что-то отменять, у нас все остается в силе. Мгм. Мы эту ночь сегодня будем разукрашивать, а мы на стиле. У-у-у. Даже не думай что-то отменять, у нас все остается в силе.
Татухи набили, губы налепили, ногти напилили, негатив удалили, позитив на стиле и додо на стиле on the dance floor. Это время и стекло, let go.
Со мной все в порядке, мама. Просто стала я сама себе рекламой. Мой лайфстайл, мама, все заценили. Мама, мама, я у тебя на стиле. Yeah.